Take a little walk to the edge of town and go across the track, where the viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks. Where secrets lie in the border fires and the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming back. Past the square, past the bridge, past the mills, past the stack. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand.
Братва, всіх вас вітаємо. Сьогодні у нас на огляді легендарна машинка Mercedes у двісті одинадцятому кузові, який нагинає і буде нагинати всіх молодих пацанів, які гоняться за легендарністю цієї машини, але вони не розуміють, що під призмою легендарного кузова, легендарної історії цієї машини ховається двадцять років безперебійного використання, поганого обслуговування і всього решту.
Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. Ja, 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 was ist los? Was ist das? Ja, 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 was ist los? Was ist das? Ja, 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 was ist los? Was ist das? Ja, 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 was ist los? Was ist das? Ja, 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 was ist los? Ja, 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 was Ist das? Ja, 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 was ist los? Ja, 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 was ist los? Was ist das?
Друзі, давайте розберемося, чи насправді все так погано з цією машиною. Цей Mercedes дві тисячі третього року народження. І в принципі, якщо так розібратися, ця машина не є погана. Вона навіть досить надійна, вона комфортна. Ну, мотор два і сім дизель конкретно в цьому двісті одинадцятому. Їде гарно, розхід гарний, взагалі питань нема. Але є один нюанс. За двадцять з лишнім років ця машина пережила стільки, що деякі люди за ціле життя скільки не переживають. Машина змінила скільки власників, вона не бачила нормального обслуговування.
Машина не бачила нормальне обслуговування, ну не конкретно ця. Можливо, і бачила, а можливо, і не бачила. Поняв?
Але тим не менш, молоді пацани і надалі бажають цю машину. Вони хочуть його купити по низу ринка, в поганому стані чи в хорошому вони знайдуть, якщо повезе, але це має дуже сильно повезти. Але основне питання, чому вони його бажають? Та тому, що ця машина своїми формами і своїм виглядом залишається актуальна навіть на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Машина дві тисячі третього року. Пройшло двадцять три роки, без лишнього. двадцять три роки машині. І вона своїми формами і надалі покоряє людей. Якщо ви купили цю машину по низу ринка, ви зробили фатальну помилку. Тому що, щоб довести цю машину до адекватного стану, вам треба буде вкласти ще половину суми, якої ви за неї заплатили. Це по факту. Тому що машина в обслуговуванні не дешева від слова зовсім. У машини дешевих елементів просто немає. Ну, якби вони були, я би вам сказав, їх просто немає. Навіть дешевий елемент в цій машині дорогий, дорогий, дорогий
На.
порівняно з іншими машинами і з тими, які у вас були до цієї машини. Бо по-любому у вас до цієї машини не був такий самий двісті одинадцятий, якщо ви взяли його по низу ринка. Ну, вже люди, які трошки на опиті, старші люди, які їздять на таких автомобілях, вони розуміють, що за цю машину треба віддати нормальні гроші. Це, щоб в нормальному стані його купити, за нього треба дати від семи тисяч доларів, я рахую. Якщо ви дали менше, залежно вже від стану машини, від того, хто йому продає, треба було людині гроші, можливо, швидко чи не швидко. Можна знайти в адекватному стані, але це надзвичайно тяжко зробити, просто надзвичайно. Тому що люди вижимають з цих машин повністю все, що є. Вони іменно то, що у нас на відео. Оце вони роблять з цими машинами. А грошей вкласти в нього у них нема. Бо це роблять молоді пацани. І в них нема грошей, щоб в нього вкласти, його довести до якогось адекватного стану. І тому ці машини їздять по дорогах в таких дуже непритомному, дуже непритомних станах, я би сказав навіть.
А ще багато дядьків старших, особливо багато людей, вважають, що Мерседес хоче оригінальних запчастин, так як Toyota. І це дійсно правда. Однак ціна оригінальних запчастин, коли ви почнете його обслуговувати, зрозумієте, що
Да, вони приходять до тебе, у мене там двісті одинадцятий, братан, мені там треба речах, блядь, привези там мені. Скільки, скільки? П'ятерка?
Щось там по замінниках е, підберете там нормально.
Та ще турецький за десятку. Турцію, Турцію мені.
Турки розкопчують ту колісницю, блін. Так, настав час розкрити тему дрифту. Ну як дрифту? Дати п'ятака, там закрутити бублик, зробити якийсь бернаут, десь там в поворот заскочити на мокрому асфальті. Ми це все називаємо дрифтом, ну по факту. Е, чи ця машина йде боком? Вона йде боком, але за потрібних обставин. Якщо взяти один і вісім компресор, да, ну тут про якийсь дрифт, якщо він там не зашитий нормально, е, мова йти не може. два і чотири далі пішов, він йде ві шість, на ньому вже можна пробувати. І далі пішли, якщо взяти дизеля, два і сім дизель, три і два дизель. Ну, два і два він боком, йому дуже буде тяжко піти, його знову ж таки треба дуже сильно шити. Е, і ну, за потрібних обставин, там мокрий асфальт, на сніг я не рахую, бо на снігу і на передньому приводі ти підеш боком. Це такий <laughs> нюанс. Ну, в даному випадку у нас Mercedes два і сім дизель зашитий. Особливо е, дуже необхідно, щоб була шита коробка. Правильно? Як ти казав, на що коробка шита? На відзивчивість. Коробка має бути зашита на відзивчивість, для того, щоб машина пішла боком, боком, боком. Плюс, якщо у вас ззаді буде стояти дуже хороша резина, боком йому буде піти тяжче. Тут стоїть вже така резина підушатана, тому він боком йде. Ви можете побачити кадри, як ця машинка йде боком, дуже гарно. Особливо, коли мокрий асфальт, все е, гарно грає. Але коли ця машина буде в стоці, навіть цей же два і сім дизель, мотор не маленький, да, він гарно їде, він має, е, ну, блядь, він має тягу, так. Але в стоці йому буде дуже тяжко, його буде дуже душити це, бо він не має того підриву для того, щоб його зірвало. З двох педаль можна пробувати, але знову ж таки, це з двох педаль пробують такі якраз пацани, які купляють цю машину, з двох педаль пробують три рази і скидають її, бо потім вилазить куча проблем, які треба рішати.
Або не дай Бог семиступка.
Ну, семиступка це взагалі, ну, врешті, тут, в даному, це дорестовий Мерседес, коробка п'ятиступка, вічна, така як двісті десятих стояла. Вічна коробка не вбиваема, якщо з нею, ну, плюс-мінус адекватно хоча б поводитись. Понятно, якщо ти кожен день будеш прогрівати машину бернаутом, то коробка відрне. В ресті вже йшла семиступка, вона не є погана, але це вже не п'ятиступка, вона набагато не, не витримує то, що витримує ця коробка. І ще стосовно так званого дрифту, е, пацани, не страдайте непотрібною вам херньою. Я розумію, ви купляєте цю машину, це задній привід, вам хочеться дати. Але я по власному досвіді, у мене був такий Мерседес, правда, у двісті десятому кузові. Я розумію, що таке давати боком у місті. Там буквально кожен фактор грає надзвичайно велику роль. Ти секунду перетримав газ, чи засильно зробив, вивернув руль, засильний виворот е, колеса, тебе зриває просто. В кращому випадку вас просто розверне на дорозі, в гіршому це встрічка, паркан, стовп, Людина, як варіант на дорозі. Ну, хочете дати дрифту, приїжджайте на таку площадку, там, де нема людей, якась закинута заправка, якийсь аеродром, будь-що, знайдіть. Ну. І тут головне, щоб вам охранник пизди не дав.
Стоять, блядь, милиция! Бігом тікаємо! Стоять, блядь!
<laughs> Типа, дрифтуйте хоч, типу, роз... ну, якщо ви заїдете колесом в бордюр і там загнете рычаг, це не проблема. Вже проблема в місті дуже небезпечно. Ну, трохи.
Як сказати, не проблема? сім тисяч речах.
Ну, ви хочете дрифтувати, то будьте готові, будь ласка, заплатити за це. Просто в мене були на власному досвіді були такі ситуації на грані у місті, да, страдав херньою трошки. Іменно грань дуже тонка. Дуже тонка грань для того, щоб ти класно заходиш в поворот, на тобі все дивиться, всі там тебе хлопають, тобі знімають, і потім... І все, і кінець. І легенда закінчила, блядь, своє існування. Так, друзі, декілька слів про їзду на цьому автомобілі. Якщо він в належному стані, на ньому надзвичайно комфортно їздити, як по місту, як по трасі, для дальніх якихось поїздок, подорожей. Це надзвичайно комфортна машина. Він масивний, він відчувається на дорозі, в салоні дуже багато місця, як для передніх, так і для задніх пасажирів. Але найбільше що? Оцей приціл манить на дорозі надзвичайно. Ти ніби хочеш, як на винищувачі летиш, хочеш, блін, десь проскочити, бачиш чолочку і туди у неї, і пішов, поїхав. О. А. Та я не знав, що про їзду ще казати, блядь. І так, друзі, декілька слів про мотор цього авто, але я дам можливість власнику самому розказати про мотор на цій машинці.
Тримай, будь ласка. Будь ласка.
У нас тут стоїть О М шістсот сорок сім, два і сім, рядна п'ятерка. Мотора було, по суті, дві основні варіації. О М шістсот дванадцять, який йшов старіший, двісті десятий, М Л і Спринтер, і шістсот сорок сім, який йшов безпосередньо на двісті одинадцятому Мерседесі. Мотор дійсно мільйонник, як його називають. Е, чавунний блок, алюмінієва голова, ходить просто надзвичайно довго. Спринтера до нас приїжджали намотані кілометри два мільйона, три мільйона, що там реставрували, відновлювали, блядь, гільзували, а він їздить.
І ще лям проїде, блядь.
І ще лям проїде, реально. Тут елемент кожен надзвичайно довго ходить. Тут у нас навіть багато запчастин в оригіналі досі стоять, можливо, замінні, можливо, ні. Але одна історія мене досі м, будоражить, як до нас на обслуговування заїхав Мерседес на такому ж моторі і міняв натяжний ремня. Така запчастина виходить з ладу в більшості машин на пробізі двісті, триста і так далі. А рідко у кого доходить до півмільйона. В власника був пробіг оригінальний вісімсот тисяч, стояв оригінальний натяжник. Я думаю, що не замінений, тому що він має власності цю машину вже з дві тисячі, та майже з дві тисячі другого року, майже, ну, а, власнику, то старший дядько десь під п'ятдесят,
Але власнику скільки років? Старший дядько, ого, це тобі скільки ти кажеш пробіг?
десь вісімсот.
вісімсот, але людина е, цінувала цю машину, вона з нього не вижимала всі соки сто процентів. Бо якщо ти на ньому будеш давати боком, так як зараз всі роблять, бернаут, пішло-поїхало, погане обслуговування, е, рідна запчастина стільки тобі не проїде, сто процентів. Якщо до нього відноситись так, як це предполагає завод, сто процентів, так і ти кажеш.
Так, друзі, коли сідаєш в цей автомобіль, тут настільки приємно, настільки комфортно знаходитися всередині. Ну, просто тут немає без лишніх слів, просто елементи, кожен елемент максимально пророблений, навіть зауважте той факт, машині скільки років, і нема такого сильного скрипу е, в будь-якому елементі. Ну, тому що тут банально немає чому скрипіти. Будь ласка, ті самі е, регулювання світла, е, двірники, все на одному рычажку, дуже зручно. От власник ніколи до цього не мав Мерседеса, він це зацінив. Перед цим їздив на Пасаті, да, новішому. Але він зацінив, що все на одному рычажку дуже зручно. Руль, мультируль, ну, максимально комфортно. Друзі, декілька слів про комплектацію цього авто. Вона не є якоюсь надзвичайною, але тут є все, що потрібно для комфортної поїздки. Та, ми знаємо, комплектації цих машин бувають такі захмарні, що тут просто, ну, всі, в цьому автомобілі що в нас є? Підігріви, підголовники опускаються задні з кнопочки, мультимедіа хороша, мультируль. В принципі, ну, базова комплектація для двісті одинадцятого Мерседесу. Люку немає, в принципі, ну, він не сильно і потрібен, якщо так розібратись. Е, є бардачок, є ця, е, як це, для, для карт, здається, чи для чого там, такого плану. Настольних карт, бля, на зоні пацани сидять, грають карти, розкидають, нормальна тема. Тут у нас відкривається, це у нас е, кусочок, як це, блін? Ну.
Це сідішко, вона виїжджала.
Так, вона виїжджає, виїжджала, поки власник її не ушатав тут.
Виїжджала.
Тут прикурювач, е, тут цей. Тут ще у нас є, тут підстаканник, ти забрав його, да? Підстаканник такий прикольний виїжджає, до речі, можна... Я думаю, що кожен власник двісті одинадцятого, двісті десятого теж вони на двісті десятій йшли ці підстаканники, що звідси виїжджає. Тут у нас бардачок, до речі, бардачок дуже зручний, навіть дуже гарно він відкривається. Підлокотник, ну який бардачок? Та мене грибе вже. Тут відкривається ось так, тут відкривається ось так, а ось тут у нас що є? А, ну це, це база для кожного власника Мерседеса, який думає, що він живе в дев'яностих ще, але ні машини цієї не існувало в дев'яностих роках, ні власника не існувало ще в дев'яностих роках, тому спустіться на землю, це вже не актуально. Так, давайте перейдемо до заду автомобіля, який бачить більшість водіїв на наших дорогах. Е, що хочу сказати, зад в автомобілі досить красивий, да. Я собі тільки що так думаю, от реально задумався, чим зад мені подобається більше, двісті одинадцятого чи двісті десятого?
Е, двісті десятий цепляє тим, що в нього більш квадратні такі форми овальні. І він цепляється, він більш масивний такий, да? В нього задні фонарі роздільні вже. А двісті одинадцятий е, виглядає по-сучасному, я не спорю. На двадцять п'ятий рік він ще виглядає дуже е, достойно. двісті десятий вже в цьому плані трошки застарий. Фонарі в нього вже разом ідуть, і через це зад автомобіля візуально ніби виглядає вужчий, ніж двісті десятого, але насправді так не є, якщо так розібратися. Ну, в принципі, я не знаю, тут що за зад можна розказати.
А може так є?
А може ти не будеш пиздіти там за кадром? Що, у нас багажник не відкривається, як завжди, блядь, з кнопочки. Опа! Туда! Багажник в цьому автомобілі, ну, дуже об'ємний, реально, двісті десятому менший. Якщо взяти його попередника двісті десятого, двісті десятого набагато менший багажник, ніж двісті одинадцятого. Я по літражах вам не буду говорити, я не такий спеціаліст, що вам там щось розсолювати зараз, розмусолювати літражі і так далі. Але місце тут максимально, реально. Якщо ще скласти задні сідушки, я собі представляю, там взагалі можна нормально чилити. Для подорожі взагалі сюди закинув валізу одну, другу, третю і поїхав. Рубрика «Фішки Мерседесу дабл ю двісті одинадцять». Чотири ока. Фірмова фішка Мерседесу. Пішли далі. Оригінальне дерево. <laughs> Оригінальне дерево, блядь, долбойоб. В комплектації «Авангард» бронзові молдинги. Тільки тут, тільки сьогодні, тільки зараз. Як заявляє виробник, шкіра напа сама зробила. Справжнє дерево. Так, далі. М'яка підсвітка в салоні. Люстри мають таку софт підсвітку. Пішли далі. Підголовники складаються з кнопки. Підголовники складаються з кнопки. Так, остання, сама найважливіша фішка Мерседесу. Вже в новіших машинах дві тисячі двадцятих років є така фішка, коли багажник відкривається з проведення ногою під бампером. Мерседес у дві тисячі третьому році пішов далі. Телепатичне відкривання багажнику. Зараз я настроюсь. Я в шоці просто, що ця машина зі мною робить? Закриваємо, їдемо додому. Друзі, у висновку, що хочу сказати. Якщо ви задумуєтесь, купляти мені цю машину чи не купляти, вам потрібно просто бути готовим для того, щоб вкласти в нього гроші. В нього потрібно вкласти гроші. В якому б він стані не був, навіть чисто елементарно на те, щоб підтримувати його в хорошому стані, він буде з вас брати гроші. Ви можете забути десь моментами про похід в кіно, щось поїсти суші десь краще, десь там, ну, десь поїхати відпочити. Якщо у вас доходи недостатні для цього, ви можете про це забути. Тому будьте готові. Але краще купити, зрозуміти, що це таке, ніж потім жалкувати і думати, я не купив. Але є один великий нюанс. Коли ви купите цю машину, на ній поїздите, вам все одно рано чи пізно потрібно буде її продати.
Ви іншу машину не захочете купити. Бо від цього комфорту в цій машині, коли ви сядете в умовно якогось гольфа, якусь Октавію, Пасата, це буде не то. Це буде недостаток критичний комфорту в інших машинах в співвідношенні з цією. Тому тут діло кожного.